Всім привіт! Вирішила під стук дощових капель все-таки сформувати відео. Ось тут я біжу, відійшов гель-лак. О, бачите як? З живим. Біжу поміняти нігтик. Тут вирішила все-таки, що мені обов'язково потрібна ручка. Біжу швидесенько на касу. Ручка і гумка-стирачка. І тут, що я бачу? Можливо, хтось пізнає, що у нас тут таке є. Дивіться. Один з головних героїв Мавки. Жабопес чи як? Щось таке, але дуже цікаво. Залипла на кактусах. Мої улюблені квіти. І раніше у мене був кактус. Один з таких, де... О, бачите? Один кактус на іншому росте. Досить цікаво, я ще пам'ятаю, що у нього була така досить смішна назва. Знайду в інтернеті, вам покажу. А ось і назва гімнокаліціум. Все-таки латина українською мовою звучить не зовсім так науково. Тому цікаво ж ознайомитися їх видів, а видів, напевно, смішна назва, не можу. А тут покажу вам, як зробила нігтик, але ніяк воно не фіксує по камері. О, бачите, набагато менше, але вже все окей і дотерпить до зміни манікюру. Але суть не в нігтику.
Хочу зробити деяку страву з лаваша. Маю такий класичний лаваш круглого формату, де їх є 5 штучок. І це буде типу а-ля лазанья, лінива лазанья, де не треба нічого відварювати, переміжку з фаршем, але у формі такого типу равлика. Тому зараз будемо готувати. Купила пів кілограма фаршу, розкриваю, додаю до нього спеції, все дуже швидесенько, трішки води для того, щоб легше промазувалося. Тут що в мене? Сіль, перець, сухий часник і куркума. Не люблю в фарші цибулю, взагалі цибулю не люблю, тому будемо без. Доливаю водички, бо надто густий. Все-таки маю амбіції фудблогера. Не те, що амбіції, просто показую своє життя, в якому я, напевно, часто готую. Тому, якщо ці мої ліниві рецепти стануть комусь у пригоді, я тільки за. Доливаю ще водички, оскільки фарш не зовсім м'який, зараз буде потрібної консистенції. Тепер відкриваю лаваш. Скажіть мені, де діти ноги підставки від камери? Ну ніяк. Тут є їх 5 штучок, як бачите, так? І будемо зараз промазувати. Заздалегідь зараз дістану форму, в яку буду класти, бачите, кругленько. І зараз будемо складати. Плюс-мінус ділимо фаршик на 5 частин, це ніби по 100 грам в кожну таку ракушку. Так, промазуємо так, щоб не зовсім до кінця, щоб можна було завернути це все в рулетики такі. Закручуємо і просто формуємо ось таку ракушку.
Для заливки вбиваю 2 яйця. Додаю до них 3 столові ложки сметани, можна трішки більше, пирскає. <laughs> І 70 грам тертого сиру. У мене це пармезан, можна будь-якого іншого, не суть важливо. Гарно оцю заливочку перемішуємо і будемо повністю заливати нашу ракушку, щоб вона покрила верх і щоб, звичайно, просочила між оцими рулетиками. Кладемо її в духовочку на 180 градусів, наверх-низ програмку на 45 хвилин.
І поки готується, поговоримо з папужкою. Зараз вчу його літати, і все-таки він більше у мене любить сидіти на телевізорі, на який він трошечки гадить, але ми це втираємо. Хочеться, щоб він став таким нібито більш ручним, бо він дуже боїться. Довший час ми його не випускали, і він, звісно, не привик. І, звичайно, час на каву, час на роботу, яку ніхто не відміняв. І, звичайно, треба працювати. А тут показую, ой, як запотіла камера, бачите, вже готова страва. Зараз будемо виймати гаряче. Покажу, як виглядає. Ось така заливочка, видно, що ще гаряче по краях, трошки остило, і ми будемо вибирати в тарілочку. Ось так виходить знизу. Зараз перевертаємо, воно ж цілковате, оскільки ця заливочка повністю просочила. І ось таке в розрізі. Ось так. І зараз покажу шматочок. Ось такого плану. Цікаво. А-ля лазанья. На вечір у нас дощик, що не є мега приємно, адже хочеться, щоб під ногами все-таки було сухо. І ще ми маємо трішки дорогу, тому не вчасно, але у природи немає поганої погоди, як не крути. І ось так рясно капає, капає дощик. Ось такі капельки, природа плаче, весна прийшла. Хоча, зараз покажу, оскільки їхали ми в дорозі, то на виїзді з міста, вже трошки далі, все-таки більше вже сніг почав налітати. Тому будьте в теплі, бережіть себе.